Добрий вечір, дорогі глядачі. Мене звати Олена. Я хочу для вас зробити відео, може комусь буде корисне. Що хочу сказати руни для для вас, що вам потрібно знати. Я надіюсь зробити три варіанти, але подивимося, як піде інформація. Тут я маю каміння для позначення варіантів, і також я маю чарівний мішочок з рунами. І що ж, приступаємо. Перший варіант – це буде камінь змійовик. І так, що хочуть, що хочу сказати для вас руни. Ви зараз знаходитеся в ситуації, коли руйнується абсолютно все. У вашому житті прийшов хаос, який, як ви не сподівалися, ви не думали, що так може статися. Але м- ситуація складна для вас, тому що е, вам, ви не можете справитися з цим. Я зараз трошечки уточну, чого це може стосуватися, які відносини має, до чого. Це вам руйнується щось, що ви не можете перейти якісь кордони, що в миш... що прийшло, ви не можете усвідомити, ви не можете обдумати якусь ситуацію. Тобто інформації замало для того, щоб розпакувалося це мислення ваше, щоб було. І воно стосується навіть, ви, ваше враження, що ви стоїте зараз між світами. Або хтось з близьких, хтось з близьких ем, перейшов в інший якийсь світ, і це, ви думаєте, це вам було по вашій долі. Яку підказку хоче дати, хочуть дати руни, щоб вам е, щось вирішити цю ситуацію трошки?
Вони, руни, кажуть, що треба діяти. І дорога для вас відкрита. Ви про цю дорогу, напевно, вже знаєте. Але ви не хочете прислухатися до своєї інтуїції. Вона вам підказує вирішення цього. Вона вам підказує, ця інтуїція, що там має бути рівноцінний обмін. Тобто, скільки ви хочете отримати, треба і скільки віддати. І тоді ситуація зміниться на протилежну, відбудеться якесь переродження, якась трансформація відбудеться ситуації. І який результат ви отримаєте? Ви отримаєте захист вищих сил. Я навіть можу вам зараз сказати, що це, ця ситуація, в якій ви зараз знаходитеся, вона відбувається для того, щоб ви рушилися вперед, щоб ви рушилися для навіть свій якийсь розвиток, щоб ви отримали якесь висвітлення ситуації, щоб ви змогли піднятися вище на вершину, на вершину життя. Ситуація зараз складна для вас, але воно вийде на ліпше вам. Ви прислухайтеся зараз до інформації, які, яку подають вам вищі сили. Вони вас виводять. Ви старайтеся отримати, дотриматися тих всіх знаків, які вам подають. Ви, напевно, знаєте, що вам знаки вже подають. Ви вже спостерігали це, ви вже знаєте. Це ніби на якихось бігбордах щось пише, ніби назви вулиці, вказівки по життю вам йдуть, тому що дороги у вас відкриті. Але інтуїцію ви ще не хочете прислухатися до своєї інтуїції. Добре, дякую за перший варіант. Йдемо далі. Так, другий варіант. Що вам треба знати? Що хочуть сказати руни вам? І другий варіант знаходиться в, в, в руйнуванні якогось, руйнується попередній світ. Подивимося, чого.
Вам здається, що руйнується взагалі все матеріальне, що вам здається, що вищі сили відвернулися від вас. Вам здається, що ви стоїте на межі між життям і смертю. І що вам треба зараз далі знати? Що вам треба зробити? Вам треба повірити <clears throat> в долю. Вам треба повірити, що ви самі керуєте своєю долею. Що ви можете самі прясти нитку своєї долі. Коли нема здоров'я і матеріального, мені здається, що тут є проблеми з здоров'ям. Відкриваються дороги якісь, відкриваються дороги до молитви. Тобто тут рекомендується звернутися до вищих сил з молитвою, тому що це жіноча енергія, і ця енергія якась перекрита. Може бути по роду жінки перекрита енергія. Може бути якась спадкова хвороба по роду жінки, що перекрита енергія. Про це люди говорили, і також інтуїція вам підказує. І що вам ще треба знати про цю ситуацію? Якась є енергія чоловіча або енергія боротьби. Ви, ви тут проявляєте надто впертість, таку чоловічу впертість, і ця чоловіча впертість вам перекриває жіночу енергію.
І також перекриває енергію роду. Тобто це, це жіноча енергія по роду. І вона вам переходить на інший рівень зараз. Через то ви, напевно, можете себе погано почувати. Ви також не прислухаєтеся до свого серця. Що вам, що вам говорить, що вам говорить серце? Ви не прислухаєтесь до інтуїції, до серця. А вам е, потрібно прислухатися до своєї жіночої частини, тобто до, свої, до свого жіночого прислухатися. Ви надто проявляєтесь в чоловічих енергіях. Так. Який ви результат можете отримати? Тут може бути затримки трошки у просуваннях, але це буде ненадовго, тому що зараз ніби лялечка в коконі формується ситуація для того, щоб перейти на слідуючий рівень. І воно зараз не може проявитися в, в людях, воно ще не проявлена ця енергія. Але вона тут, ви потім збалансуєте, збалансуєте е, рівноцінні відносини, збалансуєте жіночі і, і чоловічі енергії в собі. Так, і тоді ви відкриєте своє серце, можливо, буде навіть проявлятися це ваше світло серця, тобто проявлятися любов. Ви зможете цю любов проявити в цей світ, в цьому, в цьому світі. А по, але зараз поки що це закрито. Тому що вам треба збалансувати чоловічі і жіночі енергії в собі. Такий був другий варіант. Дякую. Йдемо далі. І так, третій варіант. Що вам треба знати? Що хочу сказати руни для вас?
Ви знаходитеся теж на якійсь, на, на якомусь переході. Це перехід такий, здається вам, що це ніби між життям і смертю. Це, це, це не, не, не фізичний перехід, це, це є духовний перехід, але він також проявляється в фізичному житті. Можливо, на вашому здоров'ї проявляється, тому що ви зараз, ваше тіло проходить, а, а також, а також і ваша, е, ваша свідомість проходить трансформацію. Вам здається, що старе відмирає, а нове ще не народилося. Але тут буде, це буде, ця ситуація ніби фенікс, воно, воно буде, відро, відрод, буде переродження. І зараз ви саме проходите це переродження. Що вам треба зробити для цього? Вам треба прислухатися до свої, до свого роду, до, може до старшого покоління, може прислухатися треба для, може якісь є родові перекази, може взагалі побути в сім'ї. Зараз уточню ще. Воно вчасно все, ви отримаєте цю енергію вчасно. Цю сімейну енергію, якої, якої бракувало вам жіночої сторони, від якоїсь мудрої жінки. Вам бракувало цієї жіночої енергії, жіночої теплоти, жіночої мудрості для збалансування енергії. Це було у вашій сім'ї таке. Що ви отримаєте на виході? Ви отримаєте стабільний результат. Це, це, це ви ніби отримаєте після цієї ситуації, ви отримаєте залізний стержень, на який можна вже, це ніби як хребет, на який можна насилювати ем, всі, всі, всі наші частини тіла, які є основою, які є опорою в нашому, це буде захист і людського світу, і захист духовного світу, тобто вище, захист вищих сил буде.
І ви підніметеся на вершину, вам буде ясно, ви будете переможцем, і вам буде ясно, яку дорогу ви пройшли, які досягнення ви усвідомите свої досягнення, які ви вже, яку дорогу ви подолали. Відбудеться трансформація, відбудеться переродження всього, всього матеріального, тобто ви подивитеся з іншим, іншим поглядом на те матеріальне, яке у вас є. Ви вже будете мати здатність думкою, думкою літати, в, осягну, осягнути думкою, яке, то, що ви не могли раніше осягнути. І ви отримаєте перемогу. Ви зможете на тій вершині поставити свій прапор, до якої ви йдете. Таким був розклад. Такий був третій варіант. Дякую. До зустрічі!